Так, шановне панство, у нас сьогодні кінець серпня, тридцяте, субота. Ранок почався з кави, а після кави зразу продовжився полем. Так, коротше, зробили невеличке демо. Скільки? п'ять гектарів, мабуть, до п'яти, три гектара, чи чотири, чи п'ять, щось таке. Коротше, посіяли пшеницю. Ну, не думайте, що тут дураки якісь тут. Ми в терміни тридцяте серпня, то понятно, що зарано, але просто другого варіанту не було. Або зараз попробувати сівалку, або вже в слідуючому році. А рік втрачати ніхто не хоче. Е- Тому показую вам, оце зробила культра в один слід. Тут був ріпак. Ріпак був на тридцять п'ять посіяний фокусом. Е- урожайність була три з половиною десь плюс-мінус тони. Е, оце, бачите, технологічна колія. Отут ходив, самоходка ходила і часто. Е, перше моє здивування, ребят, я ніколи не думав, що від ріпаку, якщо його правильно подрібнить і розтягнуть, стільки може бути соломи, дивіться. Дивіться. І саме цікаве, що тут зразу під соломою є волога. А що хочу показати вам? Хочу показати вам оце ж на цьому сліді, ось він, як вона посіяла. Задача була посіяти, ну, зразу під мульчу десь на два сантиметри. Е, мокре вже тут зразу, ось я навіть вже вигріб тільки що десь зернину. Але попробую знайти вам ще одну. Оце ось край посівної борозди. А ось ось зернина. Ну, два з половиною сантиметра виходить. Два з половиною сантиметра. Ось, бачите, я вигріб насіння. Воно в мокрому лежить. Питання, чи буде це поле, ну, чи лишать його так, чи ще ні, це ще питання, може воно і пересіється потім, щоб не дурньою не займатися. Не... Але тут основна задача була побачити, як вона сіє. Що основне демонстрант, тобто людина, якій ми показували, відмітила для себе і мені показала, що в нас дуже рівна площа, а, після, ну тут технологічна колія, ось бачите, щось важке ходило. Але умовно дуже класно вирівняна площа, бачите, видно, як от після фокуса лишилися рядки. І наскільки рівно, офігенно поле зроблено. І що основне йому сподобалось, це те, що після проходу нашої сівалки рельєф залишився майже такий самий. Тобто, да, оці маленькі бороздки, вони позапливають, позамулюються потім е, дощиками. І фактично рівне поле. І всі рештки як були зверху, так і лишились. Тобто на, в борозді посівній, якщо ви могли побачити, соломи немає. Тобто немає насіння зараз конкурує за вологу тільки з добривами, які лежать в одній борозді. А так все.